Просто я хочу навчитися говорити нею.
Англійською мовою.
Да. Я знаю, вмію порахувати до сіми. One, two, three, four, six, seven, five.
Артурчик вже розпочав свої перші заняття з англійської мови у садочку. Навчання маленькому розумничку подобається, адже вчитель робить все можливе, аби зацікавити малечу під час навчального процесу.
Okay, are you good? Are you beautiful? Yes? Ви трішечки, я думаю, що ви трішечки tired, yes? Трішечки втомилися.
Відповідно до закону про дошкільну освіту, яким з 1 січня 2025 року передбачено нововведення у дошкільній освіті, у Могилів-Подільській громаді впроваджують зміни, які мають допомогти забезпечити доступ до якісної освіти для всіх вихованців громади. Наразі завдяки підтримці міської ради у трьох садочках Могилів-Подільської громади успішно розпочали вивчати іноземну мову.
З 1 січня за кошти місцевого бюджету у трьох закладах дошкільної освіти почали функціонувати гуртки з англійської мови для дітей дошкільного віку. Надалі планується відкриття даних гуртків і в інших закладах дошкільної освіти нашої громади.
Вивчення англійської мови сьогодні є актуальним, а відтак варто її вивчати з дитинства, кажуть вихователі, бо у маленькому віці дітки мов губка, вбирають усе. Викладачка маленьких дошкільнят вважає, що її завдання – зробити так, аби дітки самі хотіли вивчати іноземну, тому старається кожне заняття зробити цікавим та веселим.
Англійська мова легше сприймається у ранньому віці. Розпочали ми активну діяльність. Розучуємо пісні, вірші, наочний матеріал. Дуже добре англійську мову вивчати саме в ранньому дошкільному віці, тому що більше концентрується увага, розвивається в діток креативне мислення, пам'ять, увага. Вони маленькі, вони пробують нове, не бояться робити помилки, вивчають з задоволенням нові слова.
Яскраві ілюстрації, відео, рухливі ігри дають змогу вихованцям зануритись у навчання та засвоїти матеріал у зручному для них форматі. За словами начальника управління освіти міської ради Миколи Чорного, це ще не всі ініціативи. Й поступово планується забезпечити кожен заклад дошкільної освіти нашої громади вихователями, які навчатимуть англійської мови.